Привіт-привіт, я Ксюша, рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні разом з вами хочу зібрати букетик в такій чашечці супниці, не знаю, як назвати. Ви мене часто питаєте діаметр. Ось діаметр, дивіться, якщо від країв до країв, то 9 см. Чашечка не дуже велика і не дуже висока. Я люблю, коли не дуже високі, тому що тоді легше складати букетик. Якщо чим вище, тим, звісно, більший буде букет. Ось я беру таку зелену серветочку і сюди її отак, ну, просто заправляю, щоб не було видно білого нашого слою. Так, далі я підготувала зеленушечки і далі я їх просто ставлю сюди. Так як чашечка невисока, я можу зеленушки ставити не дуже високо. В цьому букеті я буду використовувати ось таку зелень, ось таку добавочку і ось такі листочки з фоамірану. Я їх робила сама. Клієнтка побачила букетик, ну, я робила з такими листочками і захотіла подібний. Тому ми зараз з вами зробимо щось подібне. Однакові букети я дуже не люблю. Сама себе повторювати, ну, якось це странно. Ну і, в принципі, це майже неможливо, тому що кожен раз по-іншому заливається, по-іншому складається, все рівно точно так копія не вийде. Ну, ось щось по типу того, що прикрити край нашої чашечки зараз ми робимо. Нічого складного поки що немає. Цей букетик один із простих. Я не думаю, що він буде дуже складний навіть для початківців. Ось так. Листочки у мене на проволочки з фоамірану. Ці добавочки можна хоч зараз додавати, хоч в кінці, як уже кожен собі запланує. Я поки що добавлю три штучки, а потім буду дивитися далі. Трояндочки у мене ось такого кольору, ніжно-жовта, навіть персикова, я б сказала, з рожевим. І ось такі тендітні жовті. Це у мене два різних формороба, оцих відкритих. Ось зараз вам покажу. Такі ніжні, гарнюні. Саме клієнтка замовила, щоб були жовті троянди, тому що кому будуть дарувати, будуть любити жовті троянди. І я думаю, що в поєднанні з такими вони будуть гармонійно виглядати. Далі, як завжди, ставимо одну таку персикову з розовим, іншу ж ми ставимо уже жовтеньку. Ви бачите, що ця трояндочка, вона більш видовжена. Ось я ще теж таких залила, але я хочу їх, ну, щоб вони були не тільки такого плану, а і іншого. Ось, дивіться, я ще залила різних такі. Тобто буду їх чередувати ті з цими. Побачимо, що у нас вийде в кінцевому результаті. Сподіваюся, що буде гарно. Зараз візьму проволочку і ми продовжимо з вами. Так, я взяла проволочку і ось оділа на проволочку. Чому я зразу не відрізаю? Тому що сама чашечка невисока і високих я не буду робити. І тому не хочу даром переводити проволочку. Ось буду зразу по ходу прикладаю. Дивлюсь, на який рівень мені потрібна проволочка, і відкусую того розміру, який мені потрібен для економії. Так, далі поправляю, ось листик загнувся, я його вигибаю в другу сторону. І ставлю свою квіточку. Я ніколи не ставлю на одному рівні, якщо вони поряд. Чому так? Ну, не знаю, я так собі бачу, що вони не мають бути як в лоточки яєчки. Далі поряд я можу поставити листочок. Цю композицію я не хочу забивати дуже штучною зеленню, хочу, щоб більше було квітів. Ну, але побачимо, як вийде в процесі. Це, ну, якби моя задумка, а як складеться, то вже буде видно потім. Так, далі хочу. Ось ця добавочка мені дуже подобається, вона така тендітна, дуже ніжна і підходить до багатьох квітів.
Як добавка штучна. Далі з цього боку теж хочу поставити такий листочок. І бачите, я не виставляю дуже високо, а більш так нижче, щоб вони не торчали. Далі сюди. Далі між цими трояндочками я можу ще поставити одну невеличку, але я її, бачите, сховаю під листочок. Чому так? Ну, не знаю, хочу так. Кожен дивиться по-своєму. Немає ідеальних букетів або негарних букетів. Кожен бачить по-своєму. Тобто одному може це і здаватися букет негарним, але інший його оцінить. Тому, ну, не засмучуйтесь. У мене чоловік, наприклад, він мені часто каже: ой, щось ти таке стулила, щось воно ні на яку голову не налазить і щось воно негарне. Але, ну, я так бачу, мені так подобається, і в ітогі багатьом теж до вподоби. Тому кожна людина бачить по-своєму, і не обов'язково, що те, що одна людина сказала, що не гарно, що буде воно так і насправді. Біля цієї трояндочки я хочу поставити жовтеньку, і бачите, я вже наділа на неї добавочку зелені. І ставлю. Так, дивлюся, чому не хоче. Ага. Так, прокручую і ставлю на потрібний мені рівень. Ось так. Вище, чим ця, ну, ось так поки що. Далі хочу додати оцю добавочку. Ось сюди. І отак її розверну. Трошки, щоб туди заходило, трошки сюди. І біля неї можу поставити ще невеличку жовтеньку отак збоку. Отак. Ось у мене вже є відрізана проволочка, залишок. Ці троянди дуже тендітні, тому треба обережненько, щоб не проткнути її наскрізь. Серветочка трошки погіршує нам проколювання, хоч і під кутом я підрізала нашу проволочку, але вставлятись не хоче. Так, ось є поки що так. Поки не додаю, лишаю. Знизу, ось бачите, ще тут треба буде додати, але поки я лишаю так. Далі листочки додаю ще. Обов'язково додаю, допомагаю собі тонкогубцями. І ще один невеличкий листочок сюди. Та що ж таке? Діти граються на вулиці. Крики. <coughs> Так, далі розвертаю. І дивлюсь, що у мене вже тут багато жовтеньких. Можна розбавити ось такою, ну чи ось такою, тут більш кремового. Ось так її ставлю ближче до центру. Далі у мене є отака розкрита гарна. Бачите? Або ось така велика, гарна теж. Дивлюся, прокручую. От з цього боку у мене не вистачає мені жовтенького кольору. І я поставлю цю гарнюню. І бачите, я її ставлю нижче, ніж цю. Чому так? Коли я не хочу багато зелені додати, я ось ставлю вище, нижче. Тобто можна було б так вище поставити, але вона буде дуже випирати, так як вона більше за розміром, і тому мені хочеться її поставити отак нижченько. Так, відрізаємо проволочку. Тут все як завжди. Кому, хто це вже знає, кому вже не цікаво, можете перемотати чи пришвидшити, щоб вам було цікаво. Так, тонкогубчики. І ставимо. Відразу поправляю всю зеленушечку і далі ставлю нижче. Ось бачите, щоб вона була нижче за цю нашу квіточку, трояндочку, бачите, нижче. Ця вище, ця нижче. Можу чуть-чуточку так обережненько, не по центру, по краям, щоб не прим'яти серединку, опустити. Все, тут мені подобається. Далі додаю листочки.
І ось такий відкритий ще. Так, покажу збоку. Бачите, як він виглядає. І поряд уже я можу ставити чи ось цей великий поставити, чи отакий, а можливо, жовтенький. Не знаю, зараз. Ще в мене є отакий, дивіться, рожевий із жовтим. Теж відкритий, гарний. Підчистити треба. Я обрала ось таку з рожевеньким. І ставлю її сюди. Поправляю. Зависоко вона мені, але поки що придивляюся. Ні, не хочу. Поставлю, поміняю їх місцями. Цю поставлю сюди, а поряд з нею поставлю якусь іншу. Мабуть, ось цю. Вона відкрита, ну, в поєднанні з цими і з цією, але вона подобається мені. Так, вилізла у нас оця добавочка, зараз я її вдіну на шпажку. Поставлю. Так, далі листочок біля неї, біля цієї трояндочки ставлю низько. І ще одненький. Теж низенько. Біля неї можу поставити так. Зараз покажу. Ось так зовсім зовсім низько жовту трояндочку. Беру проволоку. Невисоко відрізаю. Нахиляю. О, я одіну на неї ще добавочку ось таку. І ставлю нашу квіточку ось так збоку. Бачите? Так, далі продовжуємо збір. Сюди я можу чи ось таку поставити, чи жовтеньку. Ось таку. Ця відкрита і ця відкрита. Не знаю, мусолить вона мені очі, не буду я її сюди ставити. Вона мені як не з тої опери. Ось цю краще поставлю. Вона теж з розовеньким і виглядає гармонійно. Ось так. Не подивилася, зробила не той рівень. Трошечки відкушу. Поправляю. І між ними мені проситься ще оця добавочка. Хочеться її. Ось одна у нас є, вона нахилилася. Отак. І ще одненьку я поставлю з цього боку. Отак. Так, дивіться, ось як наш букетик потихеньку вже збирається, ось з усіх боків показую. І лишилася оця частинка. Далі можна ось цю квітулечку, трояндочку. Я ось таким інструментиком підчищаю, обов'язково, обов'язково підчищаю. І тут. Так, ще ставлю добавочку сюди. І біля них поруч ставлю оцю трояндочку.
Так, вилізла наша. Ось вона розірвалася, я зараз її закріплю тейп-лентою. Отак просто накручую, щоб вона трималася на цій шпажці. Все, закріпили. І ставлю її на місце. Все. Так, далі дивлюся. Можу поставити ось так жовтеньку. Ось так, бачите, на бочок. Збоку. Так. Ось так низько жовтеньку. Проволочка лишилася вже остаточок з того, що я відрізала. І зараз я підрізаю на потрібну мені висоту. Сама трояндочка довгенька, і тому я дивлюсь, щоб, бачите, троянда була не вся виглядала, а тільки низочок. Якщо мені треба опустити, я отаку за краї. Все, є. Поправляю. Ну і далі ставлю таку. Теж собі допомагаю тонкогубцями. Так, підправляю. Тоді доставлю туди зелень, там, де мені не вистачає. Але зараз ось тут біля наших трояндочок ставлю зразу. І тут. Так, ця буде зависоко, тому ми її підріжемо трошки. Ось так. Далі ставлю ось цю сюди. Одразу поправляю все те, що заховалося всерединку. І осталася в мене однесенька трояндочка. Прокручую, дивлюся, з якої сторони мені її поставити. Ось тут мені не вистачає, тут я її і ставлю. Ставлю низесенько. Ось так. Так, тепер перевертаємо на бочок і дивимося, чи є в нас десь місця, які, на наш погляд, трохи пустуваті. Ось я бачу тут пусте місце, доставляю зеленушку. Ось такий листочок, бачите, ось зверху він буде так виглядати. Далі прокручую знов, ось тут місце пусте. Як на мене, тут не вистачає ось такої зеленушечки. Я беру і ставлю добавочку. А цю розправляю. І далі можу поставити ще ось такий листочок. Ось, бачите? Далі прокручую. Можна ще сюди поставити один листочок. Дивлюся, щоб лист не отак був, а цією стороною, ось цією. Проволочка не зовсім вдала, вона дуже тендітна. І при проколюванні вона вигибається. Так, ну ось такий букетик у нас вийшов. Як на мене, дуже симпатичний, милий, не зовсім жовтий за рахунок того, що є трошки розбавленого розовенький. Ну все, всім вдалого дня, дякую, що були зі мною.